Привіт, привіт, привіт! Всіх вітаю! Святим вас вечором! Святим вечором! Ніч перед Різдвом, по-новому уже будемо празднувати з вами Різдво, вже не перший рік. Ось вам такий подарунок. Хочу вам трошки розповісти. Дідух. Зв'язані колоски. Якщо ви бажаєте, щоб у вашій сім'ї, у вашій хаті було, був лад, все було добре, зробіть собі у жнива дідух і обов'язково Різдво зустрічайте з цим чарівним букетом. Букет оберіг кожного роду, кожного дому, кожної сім'ї. Бажаю вам щастя. Ну, а якщо у вас немає дідуха, обов'язково зробіть його наступного року. Бажаємо сьогодні один одному миру, міцного здоров'я. Хай вищі сили, всі світлі, божественні, дуже, дуже потужні сили принесуть мир в наші домівки, в нашу країну, на українські землі. Я дуже-дуже вірю, дуже-дуже хочу, щоб так було і сталося. Зараз я його поставлю на своє місце. У мене тут є його місце торжественне. Сьогодні він, сьогодні дідух повинен стояти на центральному. Так, ще вам дивіться, що покажу. У мене сьогодні, дивіться, який, як ото кажуть, наряд. У мене написана футболка і слово «любов» на англійському язикі. От я хочу вам сьогодні, щоб ви всі разом, віруючі люди, всі люди, Бог є любов. І от у мене сьогодні от така от кофтинка, і на ній написано ромашками «Любов». Мільйон сердечок любви і дружби я вам посилаю в цей святковий вечір, в цей святий вечір, в цей невозможно волшебний чарівний вечір. Я вас вітаю, всім бажаю щастя, добра, злагоди і для всіх нас підписання великих важливих подій і документів, щоб ми з вами уже заспокоїлися, щоб ми були з вами щасливі, щоб ми жили в мирній країні, жили, працювали і раділи кожного дня. Наші діти, наші внуки, наші батьки, всі, всіх, кого ми любимо, вся наша країна, всі і всі, хто живуть, далеко уїхали, щоб вернулися додому, обняли один одного і во славу Божу, во славу світлих енергій, інформацій, які в добро, в світло, в мир ми з вами продовжували це життя. Дуже-дуже вас всіх обіймаю міцно, серцем, щоб ви всі знали, що ви не одні, не сумуйте. Напишіть в коментарях, як ви святкуєте сьогоднішній вечір, чи ви ще, чи ви святкуєте два рази і сьомого, і сьомого січня також. Ну, що, друзі, Продовжується наше життя. Я думаю, що дуже-дуже хочеться мені, щоб наступні всі свята ми святкували вже більш щасливі, під мирним небом. Ну що, друзі, сьогодні, як завжди, двадцять четверте грудня, подивимося, <clears throat> подивимося на два дня, на двадцять п'яте, на двадцять шосте. Якщо світло будуть давати, я буду співати, звісно, двадцять шостого зустрінемося. Зроблю, змонтую сторіс зі своїми бешкетниками, звірятками, теж для вас, для ваших посмішок. Сьогодні дивимося на двадцять п'яте і на двадцять шосте для України і потім для Херсонської області, для правого берега по містам і селам. Друге, друге відео буде для лівого берега. Так, друзі, це я дивлюсь, куди ось він, мій Таро Ленорман, який з нами останній, останній час працює. Дуже, дуже добра колода, дуже говоряща. Для України, що на ці два дня, на двадцять п'яте, на двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Війна в Росії, домовленості, договора. Чи будуть добрі енергії для України? Будуть. Будуть, друзі. Добрі, добрі, інф-, добра інформація для нас обов'язково буде. Сьогодні можна загадувати самі-самі, самі-самі свої бажання. Всі-всі-всі, всі разом. Так, для України яка йде інформація? Україна, війна з Росією, домовленості. Що буде ці два дня? В ці два дня закладываются важливі підписання договоров. Закладывается, закладывается какие-то судьбоносные решения. Еще идут договоренности, манипуляции, все возможно. Немного надо еще подождать, друзья. Мы отстаиваем свои интересы, мы отстаиваем нападения, мы нечестные предложения мы отстаиваем. Еще, друзья, еще, друзья, неспокійно. Будуть добрі новини про якісь домовленості трошки пізніше. Україна. Скубаємося ще. Скубаємося. Добиваємося. Соримося. За свої домівки, за свої землі.
Ну, де, це дуже потужна карта. Я, я дуже хочу, щоб карта дома, карта миру, карта сім'ї завершила це, цей розклад. Я вам хочу ще сказати, буде несподіване рішення про якусь дорогу, кудись уйти. Можливо, це група людей десь поїде, уїде з якоїсь місцевості, може в якусь іншу країну, може з якоїсь місцевості буде прийнято неожиданне рішення вийти. Ці, ця інформація йде семимильними шагами до нас. Чекаємо справедливих рішень, справедливих і дуже, дуже дієвих рішень, підписання яких-то важливих бумаг. Ну, ну, судя по всьому, судя по картам, це все нас очікує. А так, тепер, друзі, давайте пораду для всіх українців. Що, яку ж нам пораду дає інформаційний простір для всіх на ближні дні? Давайте однією картою попросимо, будь ласка. Карта праці, карта, карта дідухів, карта голубого неба. Ми з вами повинні всі працювати. Восьмерка пентаклей, жнива, діду, оформлення дідуха. Яка цікава карта. У кого немає дідуха, даріть один одному хліб, пиріжки, булочки і з таким, з таким позитивним наміром для миру, для добробуту, для здоров'я. Для здоров'я для усіх, для миру на Україні. Якщо немає колосків, все, що з пшениці роблене, даріть один одному цей святковий вечір і наступний день на Різдво. Ось і все. Сьогодні для України такий цікавий розклад. А тепер йдемо на Херсонську область на двадцять п'яте на двадцять шосте по безпеці, по містам і селам. Правий берег. Починаємо з міста Херсона. Друзі, дуже обережно. Берегова лінія. Берегова лінія, дома можуть, можуть бути обстріляні, щоб ніхто не пострадав. Дуже не, неочікувано. Місто Херсон. Вода. Місто Херсон. Про що мова? Ну, знову освітлення, знову, знову можуть шукати ресурси за освітлення, інтернет. Оці два дня буде тяжко. Будемо опять знову з цими, ну, з, з, будуть проблеми з інтернетом, з освітленням. І так, і ще дронова атака, берегова лінія, дома, що ще?
І ще неочікувано ми узнаємо добрі новини, допомога. А ще в нас буде мільйон тисяч е, причин для радості. Ось і буде, буде тут якась допомога, виплати, подарунки і радость. І ще хтось до кого приїде в гості. Ви не, ви не чекали, а він їде. Той ваш гость, якого, можливо, ви не чекали. І ви будете дуже радіти з цього приводу. Так, а тепер беремо нашу, нашу колоду, яка швиденько працює. У неї є Таро Сияющего Духа така волшебная э, возможность э, быстро тасоваться, быстро раскладываться и быстро, и быстро і чудово нам розповідати, поки є світло, друзі. Зараз в таких екстремальних условиях ми з вами зустрічаємося. Так, покажіть по містам і селам. Правий берег Херсонської області: Нововоронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка, Нововоронцовка. Будьте обережні, люди, які працюють, можливо, це військові. На вас може бути совершена атака від ворога. Будьте обережні максимально. Осокорівка. Також люди, які захищають землю, в небезпеці. Чому так, чому так нас попереджують? Люди, які захищають, люди, які допомагають, люди одної професії, теж в небезпеці. Золота Балка. Може бути атакований движущийся об'єкт, транспорт, там, де сім'я, дві-три людини, обережно. Михайлівка. Будуть у вас якісь новини для ваших сімей, для ваших, для ваших сімей, для ваших родин. Михайлівка, про що мова? Це якісь фінансові, фінансові вопроси будуть. Так, і ще Михайлівка. Дуже обережно, частный сектор стоїть без захисту, без, без енергетичного захисту. Треба ставити енергетичний захист. Можуть пострадати житло. Новоолександрівка. Дуже страшно. Молода людина десь під відкритим небом може дуже-дуже налякатися. Гаврилівка. Може бути удар возле води, дуже неочікуваний. І може бути обмеження. Що після цього, цього удару може бути, може це обмеження водогону, газ, газ, вода. Обмеження. Дудчани. Будьте в безпечних містах, може бути загрозливо.
І Дудчани. Е, Чекайте також подарунків, виплат, будуть і приємні новини. Для тих, хто дивиться, будь ласка, очікуємо і робимо подарунки, і, і, і очікуємо. Качкарівка. Сьогодні, бачите, для когось ідуть особисті розклади. Качкарівка, зміни, зустрічі, дороги. Друзі, настраюємося на добрі новини, на позитив, на якісь зміни. Качкарівка. До води, до води якась не йдіть. І ще може бути обмеження, обмеження якісь для мирного населення. Хтось, можливо, хотів поїхати, та не поїде. Берегова лінія, будьте обережні, Качкарівка. Можуть бути якісь руйнування. Ще вам хочу сказати, особисті розклади, зустрічі, консультації проводимо в Вайбері або в Телеграмі, онлайн, відеозвонок, день і час назнач... назначаємо зручний для нас. Умови напишу. Ідемо далі. Милове, на двадцять п'яте, на двадцять шосте. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацька, Львове. Милове дуже, дуже небезпечно. Може бути розрушена якась споруда, там можуть бути люди, можуть бути жертви. Максимально обережно. Червоний Маяк. Так, можуть їхати люди, мирне населення, яких-то определенных професій. І там є і жінки. І як, як боротьба, за щось боротися, щось з чим-то бороться. Може опасность возгорания быть. Будьте внимательны, опасность пожаров. Зміївка. Вас очікують зміни, добрі новини. Але берегова лінія, вона, не ходіть близько до води, берегова лінія в небезпеці, щось може бути зруйноване. Берислав і район. Можуть бути атаковані житлові дома, склади, житлові споруди, приміщення якісь дополнительні, хранилища. Будьте обережні. Ставимо захист на всі споруди. Архангельська. Хто під відкритим небом, не вдома, може дуже, дуже, дуже налякатися. Там серед людей є і, і діти, молоді люди, і навіть діти. Будьте обережні. Одрадокам'янка. Может быть удар по водным ресурсам, по газосистеме, по, по водосистеме.
Так, а для жінки більше сміливості, більше натхнення від свої, свої права, свої цілі, треба їх в життя водворяти. Казацька неочікувано може бути загроза на житловий сектор, і в Казацькому може хтось попасти під обстріл, ухудшение состояния здоров'я і загроза жизни. Львове. А для вас зараз добрий час підписувати якісь важливі документи, а якщо ви чекаєте якісь документи, можливості у вас дуже добрі по безпеці. По безпеці п'ятдесят на п'ятдесят, якесь работающее предприятие, там, де работают и мужчины, и женщины, может быть атаковано. Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Дивимося, друзі. Для Тягинки. Те, що хотіли зробити, можете перенести во времени, не зможете, будуть у вас препятствия. Не сумуйте. Пізніше, пізніше, пізніше зробите. Зараз обмеження. Обмеження на ці два дня не плануйте. І фінансові якісь справи також. Безпека. Це справи на роботі. Через деякий час все владнаєте. Понятівка. Обережно ви можете узнати, що на береговой лінії щось разрушили, пострадали, то, що представляє для кого-то материально-денежную ценность. Дар'ївка. Бесконечно страшно может пострадать житло людей. Микільське. На Микільському для наших захисників можли, можливо дуже удачна, удачна позиція і время. Микільське. Ну, і ще время подарунків, подарків, виплат, допомоги, це все сьогодні іде, ідуть хорош, хороша інформація. На Антоновку. Важка ситуація, буде багато. Так, багато може бути дронів літати в сторону води. На какое-то учреждение, там, де официальное учреждение, социальное учреждение. Хочеться дуже, дуже, щоб його захистили, а той, хто захищає, він в небезпеці. Той, хто зах... Люди, які захищають землі на Антоновці, от вони в небезпеці, друзі.
Кіндійка. Можуть бути разрушені остановки, транспорт, е, стан, автостанція, м, там можуть бути люди на машинах і чогось дуже великі пеп- попере- попередження на Кіндійку. Дуже великі попередження. І транспортне підприємство може пострадати, і люди, і машини. Все, що зв'язано з дорогою, з транспортами. Зеленівка. Час можна з- зараз їхати. Можна їхати самому, можна їхати з кимсь, можна їхати і вирушати в дорогу. А так, безпека. Так, какой-то работающий объект может, э, пос- может пострадать во время э, атаки вражеской. М, Ставте захист на свої р- робочі об'єкти, там, де працюють люди. Ну, це, знаєте, може бути м, об'єкт там, де люди допомагають іншим людям, лікують, вчать, щось видають. Будьте тут обережні. Чорнобаївка. Ворог не зненацька може атакувати дорогу, движущийся транспорт по дороге. І це буде м, е, дуже будуть посилені сили захисту нашого українського і буде отраження атак. Дай Бог, Чорнобаївка, дуже обережно. У ворога на, на ці два дня якісь плани. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Для кожного містечка і селища йде окрема інформація. Камишани, Білозерка, <clears throat> Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Камишани. Обережно, хтось їде в транспорті, дуже важлива людина. Обережно, ви можете в транспортна, попасти в транспортну пригоду, нелегку. Дуже обережно транспорт. Дорога. Білозерка. Женщина, мирне насіль- населення. Хто у вас тут в обманщиках?
М, Обережно. Якась жінка м, в Білозерці може пострадати від ворога, від влади, щось можуть хтось обманути, м, подставить. Якесь немножко время, де треба бути дуже-дуже уважним. Це може бути і ворожа атака, це може бути і враг, це може бути не тільки во время воєнного времени, даже личный враг може бути. Отут в ці дні дуже обережно. Ромашкове. Боротьба. Неочікувана буде боротьба. Ромашкове вс- все зможуть, там дуже багато сили. Велетенське. Берегова лінія дуже може пострадати, може бути розбита багато чого, якісь хранилища. Дніпровське. Можуть пострадати житлові дома. І дуже страшно в Дніпровському. Томина Балка. Е, Очікуйте добрих новин, добрих звісток, особистий для когось розклад. І ще, хто дуже вагався, що е, спланував і не робить, робіть. Прийшов час прийняття рішень, Кизомис. Ідуть зміни, якісь домовленості, предложення. Поки що неспокійно. Там неспокійно, треба бути в укриттях. Хто там є, неспокійно, будьте в укриттях, тому що є а- а- військова агресія. Якісь будуть зміни, якісь будуть предложення, якісь домовленості. Чекайте. Станіслав, допомога, подарунки, радість дітей, для когось особистий розклад. По безпеці. Більше тут багато хтось молиться, жінки. Які ви молодці, як ви молитесь, як ви ставите захист на свої дома. Ви дуже правильно робите. На Станіславі є дуже багато захисних м, р- р- робот. Женщины работают. Бо дійсно зараз можуть в ці дні щось дуже, якась споруда важлива, вона може бути зруйнована, вона може загорітися. Там е, люди, наші захисники, люди, які працюють і захищають, будь ласка, ус- усилимо молитвений захист, енергетичну працю. Широка Балка. Дуже важка ситуація, для когось будуть якісь новини, документи, аналізи не дуже добрі, важко для когось восприймаються. Їх можна доработати. Е, Це, знаєте, от по роботі кажуть, що не буде таких уже зарплат, або не буде там премії, или еще, или не буде какого-то уже об'єму работ, як прежде. Не, с- м, будь ласка, не сумуйте. Це завершення року, вас будуть чекати потім добрі новини, не сумуйте. Це просто трошки вам, щоб от відпочити. І Олександрівка, так, Олександрівка. Молода людина може попасти під обстріл з контузією, раненням і щоб не хуже. Будьте обережні.
Люди, які працюють, об'єкт, який працює, м, це в здании працюють люди, можуть бути атакован. Будь ласка, дуже обережно. І, і ще, і ще, пожалуйста, будьте внимательны, там ще й транспорт може бути задействован. Е, Будь ласка, будьте дуже обережні, будьте в укриттях, будьте в безпечних містах. І незважаючи на все це, на те, що ми з вами так неспокійно живемо, я бажаю вам у кожному серці і душі поселиться большой сгусток любви, дружби, енергії, віри і надії, любви і дружби. І цим з вами мна- многочисленним е, згустком енергії ми обов'язково приблизимо мир у наше життя і в нашу країну. Обіймаю міцно всіх серцем, всіми такими волнами любві і дружби. Бажаю вам здоров'я, поздравляю вас з святим вечором, ніч перед Різдвом, святкуємо і загадуємо самі-самі свої важливі м, бажання, желання, хто як називає. І, і неважно, як це називається, бажання, или желання, или мрія, хай вони всі здійснять, здійсняться, хай самі світлі, добрі сили нас почують, ангели-охоронці будуть кожним з вас. До нових зустрічей! З Різдвом вас! Хай буде все добре! До побачення! Не забувайте ставити лайки і писати коментарі. А як там у вас справи? А яке у нас бажання одне на всіх?